Всім привіт! Yezhelin Юрій з вами. В продовження теми «Як же розпочати діяти» хочу записати вам ще одне відео і порекомендувати техніку п'яти секунд. Вона є в різних інтерпретаціях, використовується як для заспокоєння, так і для мотивації для дій. І книжка, яка написана на цю тему «Правило п'яти секунд» від Мел Робінс, так вона і називається, її можна знайти, але суть цієї техніки. Ви робите зворотній відлік. От я, наприклад, хочу почитати книжку. Я на неї сижу, медитую. Або я хочу а, зробити ось тут прямо десять хвилин тренування. А, є приклади а, відосиків на Ютубі, наприклад, моїх, я там тренуюсь там, реально десять-п'ятнадцять хвилин на день. І от я сижу і прокрастиную, дивлюся на цю книжку, яку я хочу почитати, або зробити якусь фізичну активність, або записати щось в свій щоденник, подивитися якийсь подкаст, чомусь навчитися, зробити якусь справу, неважливо що. Ми робимо зворотній відлік. От я сижу такий, книжка на поготові. п'ять, чотири, три, два, один. Я знаю, що я організував обидві частини свого мозку, якби сфокусував їх, організував а, на певну дію. І це дозволяє мені в моменті організуватися на конкретну дію. І я починаю читати. Ще один автор, Джеймс Клір, Atomic Habits, книжка, також рекомендую. Він говорить про те, що не треба бути там професіоналом, щоб все робити ідеально. Розпочніть, як у вас виходить, і просто станьте професіоналом в тому, щоб розпочинати. От якщо поєднати ці дві техніки, наприклад, і в мене немає звички читання, і я хочу її впроваджити. Я беру книжку, яку я собі вибрав, я знаю, що вона мені знадобиться для досягнення певних цілей моїх. Я поєдную дві техніки. По-перше, я відраховую п'ять, чотири, три, два, один. Я беру книжку і я читаю а, параграф. Або, може, одну сторінку. І я закриваю книжку.
На це може знадобитися декілька хвилин. Я закриваю книжку і я йду робити якісь інші речі. Або, якщо це тренування, я не роблю п'ятнадцять хвилин тренування. Я роблю відлік п'ять, чотири, три, два, один. І я роблю, наприклад, там два присідання. Або там, ну, п'ять присідань, десять там, віджимань, або ще якісь хоч вправ, там, на спину, наприклад. Да, є відео, приклади для цього. І я просто роблю декілька хвилин. Я зупиняюсь і починаю робити щось інше. Коли ви зробите так декілька разів, я вже це спробував, я знаю, як це працює. Ви будете відчувати, слухай, а чого я тільки хвилину там або дві? <laughs> Я хочу більше. Таким чином, ми підключаємо всі відділи мозку на те, щоб активізувати наш фокус на результат. Ми підключаємо дофамін, ми підключаємо ендорфін, всі оці гормони, які а, допомагають нам отримувати задоволення і ще надають наснаги, енергії. І ми відчуваємо такий прилив сили, енергії, що ми хочемо продовжувати. Але тут важливо, також можна використовувати цю, цю техніку, щоб зупинитися, коли, коли а, відбувається щось, що треба припинити. Так? А, тому що, наприклад, в психології техніка зворотнього відліку, вона так називається, там не правило п'яти секунд, правило п'яти секунд – це саме для того, щоб розпочати. А правило зворотнього відліку ви можете просто так розмежовувати. Правило п'яти секунд, щоб розпочати, зворотній відлік, щоб заспокоїтись. Наприклад, на вечір ви знаєте, що мені треба підготуватися до сну, я хочу лягти спати сьогодні там в одинадцятій. Ви заводите собі будильник, він пролунав, ви знаєте, треба сісти почитати книжку. Я знаю, або про- прочитати якийсь а, пост, який я там заготовив, знайшов на певну тематику, або це може бути якась стаття, або це може бути аудіоподкаст якийсь, краще аудіо, а не відео, тому що аудіо на вечір ми можемо зробити світло певне, не буде подразника наших очей світлом. Ми можемо навіть закрити очі і слухати, і пропрацьовувати образи, тому що це також буде дозволяти нам тренувати наш мозок. І я роблю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Роблю глибокий вдих, видих і беру там свій щоденник вдячності, наприклад. І пишу там Я вдячний за сьогоднішній день. Я вдячний за те, що в мене було багато енергії сьогодні. Я вдячний за те, що я зробив сніданок. Я вдячний за те, що я поспілкувався з рідними. Я вдячний за те, що я зробив там частину свого бізнесу, записав подкаст. Я вдячний за те, що я зміг поспілкуватися там з друзями. Я вдячний там за допомогу, за підтримку емоційну своєму товаришу. Я вдячний своєму тілу. І я пишу, наприклад, там п'ять або десять різних подяк конкретним людям, собі, там, своєму тілу, якимось системам органів, можу якимось обставинам. Це можна, це можна е, перелічати дуже довго, але у кожного з вас є за що, за що е, бути вдячними. Це один із таких е, ритуалів на, на вечір. А потім я там йду, заварюю собі меліса, м'ята чай, беру магній, ашваганда, беру габа, ці саплементи для того, щоб розслабитися, щоб запустити процес активації парасимпатичної нервової системи і синтезація мелатоніну. Тобто в цей час мелатонін вже почне синтезуватися, коли ми тільки там настроїмо себе на цей процес. Так працює наші біоритми. Ми можемо заспокоюватися просто навіть подумки, якщо нам це потрібно. Ця техніка зворотній відлік навіть може працювати, коли ви в сварці. Ви в сварці, ви знаєте, що це ні до чого не приведе. Вам не потрібно далі бути частиною цього, хоча емоційно ви вже там, ви вже хочете щось доказати, тому що ну, ви ж праві. В багатьох випадках це не має ніякого сенсу бути правим, тому що для стосунків це, це просто буде треш, габела. То ви подумки просто п'ять, чотири, три, два, один. І ви просто змінюєте щось. Ви кажете, слухай, здається, хтось дзвонив. Або там, ти чула, ти чула цей звук? Або там, а, на кухні в нас там щось кипить. Або, слухай, а, вибачай, мені тут треба відповісти на смс, дуже важливо по роботі. Коротше, просто змінюєте тупо тему на щось інше. Ви це робите свідомо.
Інколи люди просто навіть в сварці вони не помічають нічого навколо, але є що помітити. Тобто ця техніка, правило п'яти секунд і зворотній відлік, ви можете погратися з цим, ви можете створити саме свій, якби, такий спосіб, як, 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 як ви захочете це імплементувати, інсталювати в ваше життя. Але використовуйте, можете прочитати ці книжки, рекомендую. Все одно щось потрібно читати. До речі, цікаво, що ви зараз читаєте. І які у вас думки щодо техніки п'яти секунд, яку використовуємо для того, щоб починати діяти. п'ять, чотири, три, два, один. Все, я побіг далі.